Друзі, всім доброго вечора. Подивіться на таке намисто. Нічого не нагадує. Нещодавно в інтернеті побачила, що хтось його називає "Три сторони світу", бо воно має три грані. Я його завжди назвала тригранне намисто. Але вони зазвичай були з непрозорого королівського бурштину. А тут ми бачимо навпаки прозорий. Але це натуральний камінь, це не прес і не плавлене. Єдине, що дивує, тут вага вказана 77 грамів. Зазвичай вони йшли близько 40 грамів плюс-мінус. І видно, що, дивіться, воно пересобране. Скоріше за все, це були дві низочки, бо тут між намистинками є якісь ще бісеринки. Так, тому я думаю, що воно було зібрано з двох. Звісно, що не прозорий бурштин, таке ж саме намисто коштувало би набагато дорожче. Я нещодавно показувала, купила на Віоліті за 150 доларів. А це десь 40 доларів, 50, рахуйте, 45 доларів, 1902 гривні. Ось цей продавець. В мене підозра, що він користується послугами тих, хто розганяє лоти. Бо та людина, яка реально змагалася сьогодні за це намисто, вона відійшла на цифрі 1300. Але я купила це намисто, щоб показати вам його наживо. Це, до речі, каталожний варіант калінінградської прикраси. Всім гарного вечора!